Привіт! Сьогодні ми з вами зробимо перший, але, повірте, надзвичайно захопливий крок у світ програмування. Разом ми напишемо найпершу програму на Python. Ну що, готові? Давайте починати. Бо, по суті, програмування – це саме воно. Це такий собі спосіб спілкування з машиною, можливість давати їй команди і, звісно, отримувати результати. Це навичка, яка відкриває просто безмежні можливості.
Але перш ніж ми почнемо писати код, давайте швиденько розберемося, а що ж це взагалі за процес такий.
Якщо зовсім просто, програмування – це коли ми пишемо інструкції для комп'ютера. Тобто кажемо йому, що робити, а він, він це робить. Все, абсолютно все починається з чітких вказівок.
І от, власне, цей набір інструкцій і називається алгоритмом. Уявіть, що це ніби рецепт для комп'ютера. Кожен крок має бути точним, послідовним, щоб у кінці отримати те, що треба. Ну, знаєте, як з пирогом. Все за рецептом, інакше нічого не вийде. Так само і з програмою. Мов програмування, до речі, існує понад триста. Але для нашої першої розмови з комп'ютером ми обрали одну з найпопулярніших. І не дарма. Зустрічайте Python. Це справді потужна, гнучка і, що для нас зараз найголовніше, дуже дружня до новачків мова. Таке відчуття, що її спеціально створили, щоб бути максимально зрозумілою. Так чому ж Python такий крутий? Ну, по-перше, його синтаксис, він дуже схожий на звичайну англійську. Це робить код легким і для читання, і для написання, тобто ідеальний вибір для старту. По-друге, у нього є величезна стандартна бібліотека. Це, знаєте, як ящик з готовими інструментами на всі випадки життя. І наостанок, що теж важливо, усі програми для роботи з ним абсолютно безкоштовні. І от, щоб просто усвідомити масштаб, такі гіганти, якими ми користуємося щодня, YouTube, Instagram, вони побудовані з використанням Python. А знаєте чому? Бо він дозволяє дуже швидко розробляти навіть складні проекти. А ще має потужні інструменти для аналізу гігантських обсягів даних. Так що це, без перебільшення, інструмент, що стоїть за найбільшими технопроектами світу.
Так, з теорією, здається, розібрались. Переходимо до практики. Зараз ми підготуємо наш комп'ютер до роботи.
Отже, крок перший. Заходимо на офіційний сайт python крапка org. Там одразу ж буде велика помітна кнопка для завантаження останньої версії. Просто натискаємо на неї і все. Коли файл завантажиться, відкриваємо його, з'явиться віконце, і там потрібно просто натиснути Install Now. Це найпростіший шлях, він встановить усе, що нам потрібно. Буквально кілька миттєвостей і готово.
Вітаю! Python встановлено. Тепер, тепер настав той самий момент. Ми напишемо і запустимо нашу першу програму. А ось тут починається найцікавіше.
Разом з Python на комп'ютер встановлюється програмка під назвою IDLE. Це, якщо розшифрувати, Integrated Development and Learning Environment, тобто інтегроване середовище для розробки та навчання. А якщо простіше, це наше робоче місце, такий собі текстовий редактор і консоль в одному вікні. Ідеально для початківців.
Отже, що робимо? Відкриваємо IDLE. Вгорі в меню знаходимо Файл, а потім обираємо New File. І вуаля! Відкривається нове чисте вікно. Це наше полотно для творчості.
Тепер найважливіше. Потрібно дуже уважно переписати ось цей код у новий файл. Не хвилюйтесь, якщо поки не все зрозуміло, це нормально. Кожен рядок має своє призначення. Ми створюємо дві змінні для чисел п'ять і п'ять, потім додаємо їх, а далі командою print наказуємо комп'ютеру: «Ей, покажи результат на екрані». Ключовий момент – відтворити все точнісінько, як на екрані.
Коли код написаний, настає час для магії. Вгорі у меню редактора знаходимо Run і тиснемо Run Module. Програму, скоріш за все, попросить зберегти файл. Можна дати йому будь-яке ім'я і зберегти. Ну що, давайте подивимось, що з цього вийде.
І ось він, результат. Подивіться. Комп'ютер чітко виконав наші інструкції, додав п'ять плюс п'ять і вивів суму десять. Тільки що вдалося змусити машину думати і виконувати наші команди. Це ж неймовірне відчуття, правда?
Чудова робота! А тепер, коли ейфорія трохи вщухла, давайте розберемося в правилах, за якими відбувалося наше спілкування з комп'ютером.
Дивіться, у кожної мови, якою ми говоримо, є граматика. Так от, у програмуванні це називається синтаксисом. Це просто набір правил про те, де ставити дужки, лапки, як правильно писати команди. І якщо порушити синтаксис, комп'ютер, він просто не зрозуміє, чого від нього хочуть.
Іноді, знаєте, буває потрібно залишити якісь нотатки просто всередині коду. Ну, для себе в майбутньому або для колег. Для цього існують коментарі. Комп'ютер, тобто інтерпретатор Python, їх повністю ігнорує. Вони існують виключно для людей.
І ось тут чудово видно різницю. Щоб закоментувати один рядок, ми просто ставимо перед ним символ хештег і все. А от якщо треба написати цілий абзац пояснень, його треба взяти у потрійні лапки з обох боків. Дуже-дуже зручно.
Отже, сьогодні був зроблений той самий перший крок. Комп'ютеру дали просту команду, і він її виконав. Тепер, коли відомий сам принцип, як це працює, можливості стають справді безмежними. Тож, яке завдання він отримає наступним?